Поблизу Кіровограда тренувалися спецназівці, літали на вертольоті та стрибали з парашутами. Це невід'ємна частина бойової підготовки спецназу. Так шліфують свою майстерність. Кіровоградським військовим такі навчання влаштовують двічі на рік. Як проходили вони цьогоріч, бачив Сергій Михайлін.
З четвертої ранку на льотному полі поблизу села Федорівка людно. Бійці третього полку готуються до навчальних стрибків із вертольота Мі-8. Просто неба більше сотні військових на так званих столах збирають десантно-парашутну систему. Контрактник Юрій у третьому полку служить трохи більше півроку. Сьогодні має стрибати шостий раз.
Мабуть, хвилювався тільки перший раз. І то стрибали ми тоді, тут же стрибали федорівці тільки із Ан-2. О, там трошки інша система. І там. А на вертольотах набагато простіше.
Укладка парашутів розділена на шість основних етапів. Кожен з них перевіряє інструктор.
Десантная парашютная система. Вот, основной парашют, который используется при совершении прыжков в нашей части. Позволяет обеспечить полностью безопасное приземление, безопасную работу при правильной эксплуатации.
Новачкам, аби укласти парашут, необхідно в середньому близько 5 годин, більш досвідченим – максимум півтори. Серед спецпризначенців не лише чоловіки. Пані Інга має більше півсотні стрибків.
Знаете, в армии говорят, жінок немає, є військовослужбовець. Ми військовослужбовці.
Останній етап – військові заводять спеціальний пристрій, який підстрахує десантника, якщо вчасно не потягнути за кільце.
Мы вставляем сейчас его на 3 секунды ровно. Через 3 секунды, когда я выпрыгну с вертолета, он меня откроет купол.
За один раз вертоліт підіймає у повітря 16 десантників. На висоті 600 метрів всі по черзі вистрибують. Головне – правильно згрупуватись залежно від сили вітру.
Если сильный ветер, делается одно упражнение, выносятся ножки дальше, чем надо. Если нету ветра, то есть, как обычно, просто согнув коленки немножко.
Згідно програми, кожен військовий до 30 років має виконати не менше 5 стрибків за рік. Від 30 до 40 – 4 стрибки, до 45 років – 3 і після 45 – 2 стрибки.
Сложнее всего, <laughs> ну как, ну прыгнуть там, а так, в принципе, все хорошо. Все было как, ну, как всегда, как по программе, ну, все классно, купол открылся.
Десантники відпрацьовують стрибки з усіх видів льотної техніки, яку надає Товариство сприяння оборони України. Бракує лише парашутів, їх позичають у сусідніх військових частин.
Єдиний завод, який виготовляв парашутну техніку, залишився в Феодосії, яка зараз знаходиться на території анексованого Криму. Але, незважаючи на це, наші військовослужбовці, вони повні ентузіазмом і навіть недостаток Парашутно-десантної техніки, він не заважає нам здійснювати програму боєпідготовки.
Протягом найближчих місяців Кіровоградський полк і решта підрозділів спецпризначення мають увійти в склад нової структури – Сил спеціальних операцій. Відтак зміниться система підготовки і більше уваги приділятимуть бойовому навчанню. Військові кажуть, це головне, чим повинен займатися солдат. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.